Я почну з того, що ось є такий лист. Я звернулася до жителів Тарутинської Бородинської громади, що двадцять п'ятого листопада у нас буде тут проходити мастер-клас. Ми запрошуємо жінок для того, щоб вони навчилися робити ті речі, які потрібні хлопцям. Я довго збиралася, я деякий час буду говорити я, я, а потім вже буду говорити ми. Довго збиралася, мої родичі всі волонтери, і мені весь час сказали, а що ви робите, а що ви робите? І оті слова я вже не могла пережити, що да, гроші ми давали, а щось робити ми не робили. Пройшла я через приниження, все було. Казали мені, скільки тобі років, хіба ти це все зробиш? Ну, все було, і сльози були у мене, і я тягала ці столи сама. Ну, не було кому мені допомогти. Потім потихеньку, потихеньку, десь місяць нас працювало троє. І потім люди почали приходити, приходити, нас стало вже багато. Я тут вам поставила, щоб ви побачили деякі речі, які ми посилаємо хлопцям. Це і вологі серветки, це і мило, газові балончики, адаптовані, нижня білизна хлопцям, носки, порошки. І зараз нам сирзавод подарував оцей сир, і нам прислали вже вакуумну установку. Мабуть, завтра ми вже розріжемо його і одійшлемо хлопцям. За що це ми купляємо? Ну, перше, перш за все, це ми самі складаємо гроші з тих здобутків, які ми маємо. Я маю в виду це пенсійне забезпечення.
Полон в Маріуполі, захищаючи, був також був обмін, і хлопці сказали, що вони.
Дуже багато потребують наші шпиталі білизни. Тому ми звернулися до наших колег в школах. І нам вже Краснянська, Ярівська, Вільненська, Тарутинська, Ярославець перший школи, вони там між собою позбирали оці і, і все ці, усі оці ящики, це тільки одна білизна. Дівчата гладять, упаковують. І маємо дуже велику вдяку від волонтерів з госпіталя Мечникова в, в Дніпрі. Живемо і працюємо за девизом Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Там фотографії у нас ті хлопці і дівчата, що получали ті посилки. У нас була дуже цікава зустріч. Там є фотографія, де три дівчинки, бачите, і Тетяна Петрівна, і ми. То ті дівчата з школи прийшли нам допомогти прасувати. Ну, в клубі ми завели, завели такий порядок, що е, о десятій годині ранку ми молимося. Молимося за наших хлопців, молимося за свою роботу. Дякуємо Богу, що у нас такий вже вік, і ми ще можемо працювати і робити. Відмітили туди, куди ми посилаємо наші посилки. Ви бачите, скільки це? Тут і деякі маленькі села є, бо вони не, якщо це Запоріжжя, то ми написали місто Запоріжжя, але це набагато більше, ніж...
А як вони вийшли на вас, чи ви...
Ой, я вам, я вам скажу, що спочатку мої родичі дали телефони, а потім дівчата, кожен ж спілкується з кимось, щось, і хтось приносив телефони. Потім ми...
З нашої громади багато хлопців.
Да, із нашої громади багато, і до нас тут приходили хлопці. Я дуже пишаюся тим, що у нас люди приходять, і от як то у нас сидить Тетяна Петрівна. Я дуже хочу вас, Тетяна Петрівна, вас запросити, щоб ви обов'язково прочитали вірші. А вірші вона, да, а вірші вона з такою душею, ну, це взагалі.
Підійдемо до вас.
Павло Григорович Тичина. Вірш. Земля.
Таня.
Ти земле наша, рідная, святая, ти батьківщина моя золотая. Це знову напад з ворогом двобій. Ми чуєм, нене, ми йдемо на бій. І що тобі, вороже, так потрібно? За що ти злість свою зганяєш дрібно? Я Україна, я вільна на весь світ. Мені свобода і сонця ясний світ.